Як мило, мені христе, що ти тут зі мною, ти єдиним моїм щастям, радістю одною. ти єдиним моїм щастям, радістю одною. Бо велика твоя ласка в мені поселилась, моє серце стало чистим, душа звеселилась. моє серце стало чистим. Душа звеселилась від тепер моїм бажанням бути все з тобою жити чесно і сповняти завжди волю твою, Жити чесно і Вняти завжди волю твою поможи мені, Ісусе, так на світі жити, що по смерті там у небі вічно тя славити що по смерті там у небі вічно Тя славити. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті невичерпні. не вичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя, нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому і прославляють Його. Навіки Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через Нього все постало. Він задля нас, людей і нашого, ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав і був похований, і Воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить право Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, Єдину, святу Соборну і Апостольську Церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресення мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертву йому Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, святий, Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий, Боже, святий кліпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Окровий водой, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90 Хто живе у помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві. Заступник мій іси і прибіжище моє Бог мій, і надійся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ті луця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає день, ні морище у пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного, паде побіч тебе тисяча. І десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату рішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе. Щоб ти часом не спіткнув камінь ногу твою, на Гаспода і Василійська наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, візьме до мене і почую його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Нехай присвяте, серденько Ісусове, завжди буде. Нам допомогою і любов'ю у нашому житті. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної, Господньої, тихої нічки, без ракет і тривог. Христос воскрес, воістину воскрес. Моя Мати розказала про Ісуса раз мені. І у серці залишилось те розп'яття на Христі, те розп'яття не забуду до кінця свого життя і Йому буду послушна, як оте мале дитя, Ісусе, де. Ти є завжди біля мене, я ж не згадую про те, ти царюєш за цим і духом, у тім царстві пресвятів, і колись на страшнім суді ти поселиш мене, в ній. він терпів страждав за мене. На Христі, о святім мої муки взяв на себе і розп'явся він на Нім, і звільнив мене від смерті, Воскресіння. Дав мені, святим Духом освятив він і простив гріхи моїм. Де ти, Ісусе, де ти ну де, ти є завжди біля мене, я ж не згадую про те, Ти царюєш за цим і Духом, у тім царстві пресвятім і колись на страшнім суді. די פאָסל יש מיין אין